Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Ви такі теми любите. Плітки за вашою спиною. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Давайте подивимося. Іде три людини. Давайте подивимося, хто про вас пліткує за вашою спиною. Три людини йде з потоку. Один, два, три. Перша людина, яка про вас пліткує. Пліткує. Хто це? Хто це пліткує? Людина під маскою. Хто це? Жінка, чоловік? Оборотень. Оборотень за вашою спиною. Дивіться, що тут говорять. Що говорять люди за вашою спиною? Ви чокнулись, ви сошли с ума. І зачасту це говорять про тих людей, які йдуть, пробуджуються, йдуть десь там в свою місію, в призначення. Да? Тобто ви така біла ворона в своєму оточенні. Говорять про ваше бабло. Що наших людей цікавить? Бабло і з ким ви спите. Все, більше вас ніхто. Більше їх нічого не цікавить. Говорять про те, що ви сиділи в бідності, можливо, без роботи лишилися, а зараз працюєте. А де ви працюєте? А це очень велика тайна. Не розуміють, де ви працюєте, не розуміють, де ви берете гроші. Людина, яка з-під маскою, знаєте, ви з нею можете не спілкуватись, раніше ви дуже були близькі. Це в когось буде якийсь майстер. Тобто, да, можливо, ви стикалися на якихось курсах, може, це був майстер, може, це був ваш ученик. Майстер карта говорить, що ви близько спілкувалися, ви зв'язані по роботі, по якихось курсах, да, там, не знаю, зустрілись, в когось це подруга, з якою ви зустрілись на курсах. Тут з вас зв'язували робочі моменти. Але ця людина, яка пліткує за вас, вона оборотень, вона людина під маскою. Можливо, ви з нею пересварилися і ви закрилися. Що ти ще хочеш? Наблюдає за вами в тайні, дивиться, що у вас нові можливості, заздрить, що у вас щось виходить. Тобто це історії такі часто, ви тут по інтернеті десь спілкувались на відстані, тобто цю людину бісить те, що у вас щось виходить, а в нього, в неї не виходить. Хто це жінка, чоловік, хто це жінка, чоловік? Мужчина якийсь, який виходить вам як соперником. Думайте, в кого це. Може, там в когось начальник, ви звільнились, виросли в фінансах. Да, може, ви там умовно звільнилися, пішли з найму, пішли, стали працювати саму на себе. У мене так колись було, начальник казав, вона вже там собі все спланувала, а тут нам казочки розказувала. Я взагалі йшла в нікуди, без грошей, з двома дітьми і без житла. Нічого, не здохла. Тобто тут якийсь мужчина з минулого вас обсирає, де ви берете бабло і взагалі, як ви там собі якісь шанси, нові можливості повідкривали. Не даєте ви спокою. Коротше, своєю успішністю. Успіх ваш цікавий. Бабло ваше цікавить. Ще карта Луни випала. В когось програється так, що навіть і магічі для того, щоб мати ті можливості, які маєте ви.
Ой, хорошо, друга людина, яка вас обсуждає. Друга людина, яка вас, якась соперниця, жінка якась вас, да? Соперниця тут може бути в різних напрямках. Подружка, не знаю, там сестра, часто от історія була, клієнтка в регресі, магічить сестра двоюрідня і мама її. От каже, ніколи б не подумала, от каже, все життя заздрять, каже, і в мене все время якісь трансформації, чому заздрити? Заздрять вашому потенціалу, тому, що ви можете виходити з жопи. Вони так не вміють, тому й заздрять. Тому в кожного тут хищниця своя, в когось це свекруха, яка там вас розводила з чоловіком. Да? Тобто в кожного тут своя соперниця. Тут соперниця, яка вам вредила, якийсь свій час вона вам вредила. І вона довгий час впливала, не знаю, там маніпуляціями, наговорами, вона впливала, можливо, магічно на вас. І в неї це все виходило, виходило, а тут бах, ви защиту зробили. Як вибудувати класну защиту? Працюйте над собою, розв'язуйте кармічні вузли. Коли ви своїми соперницями, соперниками розв'язуєте кармічні вузли, далі їхня магія на вас не впливає. Тобто вони можуть далі магічити, старатися, але це вже вас не пробиває. Чому? Тому що ви розв'язали кармічний вузол. І все, що вона буде робити на вас, зразу бумерангом буде відлітати. В свій час, колись я була в постійно магічних атаках, поки я не вивчила, як кармічно вузли оці розв'язувати. Хто хоче, хто втомився в війнах постійних, оце в цих розборках, чистки, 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 кінця краю нема, записуйтеся на регрес, там ми з вами порозв'язуємо кармічні вузли з вашими обідчиками і будете далі жити своє життя. Хорошо, що ти тут обсуждаєш? А от вона тут і обсуждає. Обсуждає те, що оце я все время їй вредничала, і все було хорошо. А тут зараз прийшло правосуддя, <laughs> закон прийшов, і їй почали летіти бумеранги від вас. Людина в когось програється, що це ваша родичка, так як я і сказала, мені потоково пішло зразу. В когось це родичка, да, там в когось там свекруха, в когось там, не знаю, сестра, можливо, в когось там, не знаю, бивша жінка вашого чоловіка. Тут за ваші ресурси війна йде, а що ти хочеш? Вона бачить, що ви тут вийшли з якоїсь жопи, да, ви набралися знань, можливо, ви моя колега, стали розвиватись духовно, стали на свою місію. Тобто вона бачить вас успішною, умною, вона бачить, що у вас прекрасно все відбувається. Да, ця людина з прошлого, і вона бачить, що ви сіяєте, в яку жопу ви би не попали, ви тут сіяєте. Її бісить ваша удача. Тому хто працював над собою, хто знайшов внутрішній баланс, хто вийшов в звізду, можливо, ви моя колега, можливо, ви блог ведете свій, ви рятуєте інших людей, ви тут даєте руку допомогу іншим людям, можливо, ви в допомагаючих якихось професіях, в кожного це буде своє, хтось масажист, хтось практик, хтось таролог, неважно. Ви тут в місії своїй, або ви починаєте йти на свої місії, і вона бачить, що у вас налагоджується життя, і її це дуже Печалить, бісить її, бісить її. Як це вона з цієї жопи вилізла? От така у вас тут якась родичка недоброжелательниця є. Пишіть в коментарях, що це за ваші недоброжелателі. Третій варіант. Третій варіант, хто вас обсирає за вашою спиною. Третій варіант, хто тут ваш партнер вас обсуждає, тут ви були в парі. Від якого ви пішли, від якої ви пішли. Тут ви були в капкані, але ви вийшли з цього. Ёжик вийшов із тумана, винув ножик із кармана. Ви тут вийшли з цього аб'юзу якогось. І на сьогоднішній день ви сидите в спокої, ви займаєтесь своїми справами, своєю роботою, ви маєте захисників, покровителів, да? Ви вмієте спілкуватися хтось з тонким планом. Це ваша якась соперниця, очередная соперниця. Дивіться, хто це, що це за соперниця, можливо, та, яка розбила вашу пару. Да, тут соперниця і хитрий лис обсирають вас за вашою спиною. Це якийсь вас бывший. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо. Це ваша дружина, яка виступає соперницею, чи ваша партнерка і її теперішній чоловік. Обсуждають вас. Чого вони вас обсуждають? Що вони про вас говорять? Що вони про вас говорять? Кажуть, що ви помудріли. Тут хтось хотів зустрічі з вами, не знаю, якісь там питання ви ще не позакривали, і вони тут якийсь коварний план планували за вашою спиною або планують. Але ви мозги включаєте, можливо, на таро дивитесь, можливо, до когось звертаєтесь, і ви розумієте, що вам ні на яку встречу не треба йти. Тут якийсь капкан новий будують для вас, для того, щоб там, не знаю, виманити з вас гроші, не знаю, там, опоплюжити. В когось прям буде попередження від вищих сил: не йди ні на яку зустріч з бывшим, тому що там буде небезпека. Небезпека може бути окорми, опої, якісь підклади. Тут іде якийсь магічний негатив. Включаємо мозги, куди ми йдемо. Клієнтка була в мене в регресі, мала їхати з колишнім чоловіком на день народження. Я стала дивитись на розкладі, там прям карти всі кричать, взагалі не їхати в дорогу, тому що багато небезпеки, багато обстрілів. Хоча я не дивлюсь таких питань, я не люблю, я не лізу туди, де не моя місія. Але карти конкретно сказали, на цьому тижні не можна нікуди їхати, і вона вдома. Тут якась, да, тут якусь закальцовку вас хочуть посадити, щоб ви втратили свою стабільність. Стабільність хочуть, щоб ви свою втратили. А що ви тут плануєте? Дивіться, вони тут працюють по вашому фінканалі. Не влаштовує їх, що ви там умовно розвелися, розлучились, не знаю, можливо, там відсудили більше, там, що вам положено по законі. Тут цікавить їхнє ваше бабло, і тут роблять негатив на ваш фінканал. Будьте обережні з магічним негативом.
Перевіряйте, що у вас там, як там у вас, все прекрасно, у вас фінанси йдуть, покращуються, чи, блін, таке відчуття, що все стало. Тут звертаються до якогось мага, мужчини, який стає вашим ворогом, до заказчика мага звертаються, закривають вам фінканал. Зверніть на це увагу. Вчора мені теж таке попередження прилетіло, що мій недоброжелатель звернувся до мага, шандарахнули обоє, обох. Тому тут у вас теж така історія. От мені вчора підсвітили, сьогодні я вам підсвічую. Тут на вас, по вас працює якийсь маг по вашому фінканалі, закриває ваші здібності, ваше третє око, і це люди, якими ви зв'язані якимись родственними узами. Колишній чоловік, у вас там, умовно, спільні діти. Да? Отут прям з сім'ї такі криси, закриває оцей маг, стягує вашу мудрість, ваші здібності, да? І фінканал. Фінканал. Тут вас замовили. Вас замовили, тому включайтеся. Комусь це перевірка, хтось, хто пройшов вже свій духовний ріст в більшому масштабі, тут вас закривають. Хто не в темі, хто тільки-тільки на початковій стадії, це ваші такі провірки. Родителями ви були, от така історія, якась родова історія, програма трьохугольників. Когось це може бути там свекруха, да, з синочком. Сидять, думають, як насолити бившій невістці. У мене теж таке було. Да. От вони прям звернулись до якогось мага, но вони получать наказання рано чи пізно. Якщо ви нічого не будете розбиратися, буде це довго. Будете сидіти в застої фінансовому. Хто включиться і розбере цю історію, тут буде наказання, буде бумеранг. Отець, да, чийсь отець, ну, батько ваших дітей. Ваша задача розібратись глибше в цьому питанні і закрити, полікувати, щоб ви були в гармонії. Отака неприємна звістка вам сьогодні від мене про кризис. Звертайте увагу на свої гроші і на свої робочі моменти, чи у вас щось погіршилось. Якщо погіршилось, записуйтесь на діагностику, пишіть в Директ мені: "Хочу на діагностику. Подивитись, що з моїми фінансами, чи є магічний негатив". Пишіть, записуйтесь, все подивимося, все перевіримо. І я вам чітко скажу, що вам треба робити. І чому взагалі ця історія прийшла, для чого вона прийшла і як її розв'язати. Пишіть, що там про вас звіздять ще за вашою спиною.